Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Покажу вам найвигідніші пропозиції. Діятимуть вони лише два дні, тринадцятого та чотирнадцятого січня, тож не пропустіть. Сіліт Бенк засіб для чищення з розпилювачем. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто тридцять дев'ять гривень. Капсули для прання Аріель, знижка аж до п'ятдесяти відсотків. Це на ось таку велику пачку, в якій шістдесят три капсули, трьохкамерні і ціна шістсот сорок дев'ять гривень за упаковку. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують капсули Персіл, чотири в одному, одинадцять штук. Є для кольорових речей або універсальні. На лоск акція, одну упаковку купляєте, другу в подарунок, двісті шістдесят п'ять гривень. Щоправда, ця акція діятиме довше. На фарбу Syoss Olive Intense знижка, ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Ця акція лише два дні. В кінці відео пояснюю, в чому тут різниця. Як бачите, Syoss є різні кольори. Одразу дві акції на декоративну косметику від Patricia Ledo. два дорівнює чотири. І якщо візьмете на триста дев'яносто дев'ять гривень декоративної косметики від Patricia Ledo, отримуєте туш для вій в подарунок. Нова колекція, тональний крем триста дев'яносто дев'ять гривень. База під макіяж триста дев'яносто дев'ять. До речі, тональний має ес пе еф захист. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує кушон для брів. двісті сорок дев'ять гривень консилер. Я б сказала, це два в одному, тому що є е, такий він рідкіший, а є у стіку. Так, це є рідкі рум'яна сто шістдесят дев'ять гривень. Є декілька варіантів відтінків. Помада сто дев'яносто дев'ять гривень з нової колекції. І також є туш. Хочу вам показати помаду, пише помада бальзам. Якщо цікаво, щоб зробити свочі, пишіть в коментарях, зроблю на наступний раз.
Я думаю, вже всі знають, що це за акція два дорівнює чотири, тобто ви обираєте самостійно чотири товари від цієї торгової марки, дві одиниці, які дешевші, підуть вам у чек за десять копійок. Насправді вибір є великий, є і помади, і тональні, і пудри, і навіть такі блискітки. До речі, на них супер ціна п'ятдесят гривень. А, а взагалі супер-пупер ціна, щоправда, у нас не було в наявності по десять копійок від Patricia Ledo хайлайтери, такі бамбукові. А це є пудра теж десять копійок, це взагалі супер ціни. Але в нас залишились тільки тестери. один дорівнює два на декоративну косметику від корейського бренду Місаї. Можна обрати будь-яких два товари, і той, який дешевший, піде вам в подарунок. Я купляла ось такий кушон, правда, брала його вже давніше. Продукту самого там небагато, але він гарно перекриває, я його використовую точково, тобто як є якісь дефекти на шкірі, я <laughs> припудрюю, так би мовити. Не припудрюю, а як? Одним словом, пишіть в коментарях, забула слово. Є і основи під макіяж, сироватки, туші, спонжики, набір пензликів. Вибір дуже великий і є багато акційних цін. Рум'яна сухі. Знижка до п'ятдесяти відсотків на усю декоративну косметику від Eveline. Теж буває, ви мені пишете, в нас акцій нема. Уточняйте, бо не завжди встигають виставити акційні ціннички. Бачите, так як ось тут, наприклад, є товар, на вітрині ціна дорожча, а я сканую на сканері, ціна дешевша. Якщо у вас немає сканера, але вам сподобався якийсь товар, ви завжди можете спитати у працівників, яка на нього ціна, подивитись через касу. сто двадцять чотири гривні туш, олійка для кутикули дев'яносто дев'ять п'ятдесят для нігтів, а є ще зміцнюючі лаки для нігтів, до речі, можу вам щиро рекомендувати. Я такими користувалась, відновлювала пластину нігтєву, дуже в них гарний ефект. Така палітра тіней дев'ять кольорів за сто дев'яносто дев'ять. Крем тональний кашемір шістдесят чотири п'ятдесят. Ось тут де штрих-код написаний відтінок. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Біоаква, засоби для догляду за обличчям та тілом. Крем сімдесят дев'ять п'ятдесят, шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Сироватка для обличчя, пінка шістдесят чотири п'ятдесят, маска дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок.
Такий засіб — це маска сімдесят дев'ять п'ятдесят і ще ось тут зверху є. Почнемо, так би мовити, спочатку пінка п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, шістдесят шість п'ятдесят це крем-гель для обличчя алоє вера. Патчі є у двох варіантах, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. І ще засоби по догляду за тілом. У нас лише ось такий алої гель тридцять чотири вісімдесят. Було більше, мабуть, розібрали. один дорівнює два на усі дитячі колготи від Amigo. Берете дві пари, одна з них піде в подарунок. У нас, правда, так не вийде, бо вже немає на залишку. два дорівнює чотири. Акція на капронові колготи Дефіле. Увага! Лише сорок ден. В цю акцію входять лише Дефіле сорок ден. Є, бачите, актив, Тебенд. І ось такі класичні. Класичні найбюджетніші по сімдесят гривень, а всі інші по сімдесят три гривні. Ви просили мене показати акцію на шампуні. Хочу вам спочатку пояснити, чому я не показую в відео шампуні чи якийсь інший товар. Є в Єві період акцій довгий, і він є на два тижні, а може й більше, як коли. Я тоді знімаю і показую вам усі і шампуні, і фарби, і те, і се. А є інші акції, які швидкі. Вони е, лише по два або по три дні е, і чергуються. От коли я показала вам всю акцію, я вам не показую потім, якщо я знімаю отак, як сьогодні, лише акція на два дні, я вам не знімаю всього того, що є акційного на весь акційний період. Тобто, розумієте, одночасно йде дві акції. Одна довга на два тижні, а інша коротка, яка лише на два дні. Тому я е, переважно знімаю оцю, що на два дні, і роблю на них акцент. Якщо вам цікаво подивитися, а які акції на довгий період, то заходьте в список відтворень на моєму каналі, обирайте папку Єва, сортуєте собі по видачі, по числу публікацій відео і шукайте акцію, яка є на довший період. Так ви зможете побачити от ці товари, які є зі знижкою, з механікою і таке різне. Як бачите, шампунів є багато по знижках, і Pantene, і Clear, і Dove, самі-самі різні. Pantene шампуні для волосся, ціна сто тридцять шість гривень.
Велла Про сто тридцять дві гривні, є шампуні та кондиціонери. Віддав по сто тридцять вісім гривень. Також є шампуні або бальзами. Як бачите, є різні варіанти на вибір. На цьому буду відео закінчувати. Якщо вам було цікаво, корисно, пишіть коментарі, ставте вподобайки, допомагайте розвивати україномовний контент. Я для вас стараюся і буду вам щиро за це вдячна.